Підприємстві. Ну, перше за все, що мені як директору підприємства нині приємно, що область повернулася лицем до підприємства, хоча в попередні роки тільки получалася критика, зауваження, ну, допомога тільки зі зворотньої сторони, а на нинішній день щиро відповідаю, що мені приємно нині увага області до проблем заводу. Підприємство було закрите 2 роки тому назад в результаті аварійності, про що є заключення інженерно-архітектурної експертизи. Обрушились панелі перекриття, впали, тобто це чотирьохповерховий будинок, хто не був, а більшість там не було, це чотирьохповерховий будинок, на якому розташоване устаткування, метал, важкі конструкції. І оці перекриття, панельні перекриття, рахуйте, четвертий, третій, другий поверх, вони обрушились, обвалились. І на тому приміщення стіни відійшли. От, і в такому порядку це воно стало аварійним. Значить, останнє, що були 5 проектних груп вже було на цьому заводі по питанню його проєктування. І от остання проектна група, яка була, це інститут наш Промбуд, от, ці проєктанти ходили по заводу, це вони боялися просто по ньому ходити. Уявіть собі, а люди 2 роки тому назад ще на ньому працювали, а вони на нинішній день боялися по ньому ходити. І кажуть, як тут люди працювали? Ми сьогодні ведете, ви цілком слушні питання задаєте, ви переживаєте і за бюджет, і за інші речі. Але повірте, сьогодні, щоб заробляти платежі до бюджету чи виплачувати заробітну плату, потрібно, щоб підприємство працювало. Я вам не